Чи можна повернути з казино гроші, які ти програв? Так, так, вам не почулося. До мене останніми днями з такими запитами звертаються хлопці військові чомусь. Чомусь це стало дуже багато. Я розумію, що це вже крик відчаю, але, на жаль, якщо ви свої гроші програли, ну не існує якогось юридичного механізму, по крайній мірі він мені невідомий, щоб ті гроші з казино забрати. Вам потрібно зупинятися, вам потрібно утримуватися від цієї гри. Статистика дуже вражаюча, статистика дуже страшна ось цієї ігроманії. Я не хочу озвучувати ці відсотки, щоб не дискредитувати наших військових. І у мене, відповідно, не буде підтверджень, це просто із побутових розмов, із загальних характеристик. Але проблема дуже велика. Я сподіваюся, що на законодавчому рівні діяльність цих онлайн-казино, рекламу їх заборонять, їх будуть блокувати, тому що держава виділяє шалені кошти за таку тяжку працю, за захист нашим військовослужбовцям. І ці кошти не йдуть в економіку, вони осідають в кишенях якихось власників казино, зареєстрованих незрозуміло де. Діяльність казино в Україні під час воєнного стану – це злочин, це державна зрада.